Виноградне, Приморське та Піонерське. Ще 2 роки тому ці села на узбережжі Азовського моря приймали туристів. Сьогодні це сіра зона під Маріуполем. Тепер чи не найбільш жадані гості тут – волонтери. Днями штаб Ріната Ахметова роздав місцевим мешканцям сотні наборів виживання. Хто має особливу потребу, бачили кореспонденти «Событий».
Уже кілька місяців у плечі цієї дівчинки металева спиця.
Ну, ее видно, вот она из-под кожи еле-еле торчит. Вот, ее видно бугорочек этот вот. Маленький. Вот он, вот. Ай, неприятно трогаешь, ощущение такое ужасное.
Спицю та перелом ключиці добре видно на рентгенівських знімках. Лікарі буквально стягнули зламані кістки.
Вот здесь. Вот он перелом, прям видно его, вот.
Перелом ключиці – результат родової травми. Ще рік-два і Настя могла стати інвалідом. На ліки і медичну допомогу Ольга витрачала усі зароблені гроші. Тепер збирає на третю операцію. Потрібно дістати з плеча дитини шматок металу.
Одна операция, вторая операция, как бы. И вот это все затянуло меня в долги. Именно задолженность у меня по газу.
За паливо Ольга винна більш 7 тисяч гривень. Це 4 її зарплати. За борги газ відключили. Вугілля у дворі залишилося на пару днів. Сім'я змушена опалювати будинок по-старому. Замість дров у піч кладуть уламки ящиків.
Ты, Настя, ты такая быстрая. Подожди меня.
Аксьонови отримали 3 набори виживання штабу Ріната Ахметова. На столі масло, згущене молоко, каші та консерви. Сім'я радіє такій допомозі.
Очень большая помощь. Очень большая.
Допомогу Ріната Ахметова у Виноградному отримують малозабезпечені родини та одинокі мами, інваліди та люди похилого віку.
Он спасает нас, можно сказать. Это сверхчеловека, можно сказать. Я за него молюсь тоже, за Рината.
Ользі Іванівні за 90. Їй важко пересуватися, але за продуктовим набором прийшла сама.
І оце я живу одна, сама. Оце якби не продукти, хто зна що робила. Голодувала.
У Виноградному волонтери працюють з самого ранку.
В этой зоне серой для гуманитарного штаба это первоочередная задача – привозить наборы выживания в такие населенные пункты. Надеемся сегодня охватить всех благополучателей местных жителей наших.
Після Виноградного волонтери штабу Ахметова вирушили до Приморського та Піонерського. Це також сіра зона на березі Азовського моря. Роздали понад 6 сотень наборів виживання. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. События, канал «Україна».